Школа, рідна школа, як ми всі скучили за нею, а як вона чекає своїх учнів, особливих учнів, випускників дві тисячі двадцять третього року. За цих одинадцять років ви пройшли випробування контрольними і самостійними роботами, карантином і дистанційним навчанням. І на вашу долю випало ще одне лихо – війна. Випускники двадцять двадцять три. Ви для мене по-особливому рідні і дорогі. Освічена, толерантна, тактовна та оптимістична Павлінова Анастасія. Товариський, елегантний, може осідлати залізного коня Малаєв Ілля. Привітна, добра, відповідальна, всім серцем вболіває за справи класу Ігуменова Діана. Впевнений в собі, завжди при справах Баришник Ярослав. Цілеспрямована, самовпевнена, вимоглива, лідер по натурі Труфанова Єлізавета. Симпатичний, веселий, безтурботний Кисельов Євгеній. Мила, спокійна, приємна у спілкуванні Гончар Ксенія. Вродлива, артистична, емоційна, вміє за себе постояти Семенова Тетяна. Привітний, з почуттям гумору, майстер гострого дотепного слова Крилов Дмитро. Сором'язлива і загадкова Левченка Ірина. Життєрадісний, емоційний, з почуттям власної гідності Панов Дмитро. Завзята, милосердна мрійниця Степанова Олександра. Відповідальна, наполеглива в навчанні Корпусова Анастасія. І нерозгадана загадка нашого класу таємничий Безуглий Максим. Ви виділялися ви з усіх здобувачів освіти, сперечалися з учителями, ховали щоденники, викидали їх у вікно, виправляли оцінки, з сусідами по парті по черзі носили підручники.
Зухвалості вам не займати, пам'ятаєте, як вас запрошували на уроки? Ви дивували своїх вчителів та засмучували своїх батьків. Кожен йшов по своїй траєкторії, але постійно потрапляв до якихось історій. Ми разом навчалися, відпочивали, працювали, творили. Про це говорять наші надбання, наші грамоти.
Мої дорогі діти, мої друзі, мої учні, я вітаю вас з випускним. Сьогодні, коли ви покидаєте школу, я хочу нагадати вам, що ви сильні, ви цілеспрямовані, ви розумні і добрі люди. Ви обов'язково досягнете усього, про що мрієте. Тільки не треба лінуватися. Я бажаю вам впевненості та завзятості. Бажаю в будь-якій ситуації знаходити можливість досягати найкращих результатів. Бажаю цікавого життя, успішного подальшого навчання та безліч захоплень для втіхи душі. Також бажаю знайти на життєвому шляху своє справжнє кохання та гідне призвання. Доброго шляху вам та усіх благ!